Веле Штилвелд, З боку припіка, частина восьма, Інтернатовці, витвір штучного інтелекту. Поганий сон життя чекав їх тільки вже через роки, як і перший віщий сон Дрібного, який приснився йому в дівочій горілці херсонських посудомийниць, які поклали Дрібного прямо на підлозі на якійсь давно зношеній жіночій шубі з цигейки. Схоже, що й херсонські самітники інтернату вже точно не знали, як вона до них потрапила, а тим більше Дрібниці, якому в куточку казенної дівочої кімнатки раптом наснився сон. Рудий та статевий у волоссі своїх Дрібний був одразу з дитинства з дивно випитим ще в предках обличчям, ніби посічений осколками місячного реголіту з численними, явно віковими ластовинням конопушками. З ними в той час він жив і з ними і по життя ходив. Правда, і в шкіди з ластовинням було непогано, але вони відтіняли тільки червонувату стародавнього іудея, що намітилася на його щоках. Тиша складалася з його предків з усіляких канторів, ребе й рабинів, про які він, на жаль, у підлітковому віці був ще мало чути. Ці пращури обіцяв проявити себе тільки потім, а ось Мелкий ніколи не розраховував на потім і вже з дитинства нагадував волоссям солом'яну сільську стриху давно недоглянутого сільського будинку. Немов сам по собі він був живонародженою такою собі хаткою в три латки, від якої виходили і хлібний дух, і якийсь щемливий далеко не дитячий біль. Таким і запам'ятали його і Зінка, і Сонька в той час, коли він уперше до них заглянув на годинку в порожній пообідній час. Так, то справді був хлопчисько, який раптом став сиротою і був у всіх на слуху, і юні кухарки його теж шкодували, пропонуючи напівзгаяти разом із ним насіння прямо з херсонських соняшників. За це він став приносити їм усілякі модні журнали, частіше угорські, але траплялися навіть фінські, джерело яких Дрібний не розкривав. Приніс, дав подивитися і тут же забрав, розбурхавши всіляко дівочу уяву підневільних інтернатівських куховарок, які найчастіше горбатилися на інтернатівській посудомийці. Натомість він отримував свій затишний і теплий куточок на підлозі на рваній цигейковій шубі, де він снився собі на вічі панським холопом. І тоді, під час сну, йому весь час здавалося, що за ним увесь час рвалися розлютовані борзи. Тоді як сам він стрімко намагався добігти до ошкуренної соснової поперечини, вирвись за яку він би знову опинився б у якомусь неймовірно щільно затребуваному часі та просторі, де для нього були уготовані всілякі неймовірні ролі. Але, не добігши до поперечини величезних розмірів, відтак і прокидався маленьким посоромленим чоловічком, у скронях у якого тільки й звучало «Ех ти!». І тоді очі Кольки Чмихало починали сльозитися. І тоді тільки величезна Сонька та в'юнотіла Зінка майже материнською обвивали його своїми сервісними тілами майбутніх блудниць. А потім вони просто йшли пити слабкий цейлонський чай, і Дрібного попускало. Звичайна реальність, як і зазвичай, перервалася сном. Ми з дружиною виявилися все погано прибраним довгим обіднім столом у Троєщинській піцерії, де зовні було ніби тип-топ.
Начебто й світла багато й ангели витають, а на столі у величезній єврейській страві навіть подано презент від шеф-кухаря, що складається з нарізаних помідорних тарталеток, присипаних зернами граната, трохи присолені та рясно политі оливковою олією. Нам ці тарталетки приносять суто візуально у приглядання, але, проте, ми сидимо за давно не зовсім прибраним столом і тому поспішаємо замовляти основну страву цього закладу, пишну піцу з найтоншого італійського тіста, а тому ніби чогось чекаємо. У цей час до нас підходить в однобортній червоній уніформі шатениста червонорожа стюардеса і раптово нахабно виносить зі столу величезний презент від шеф-кухаря у вигляді чарівних тарталеток. Мене це вкрай обурює і тому я дуже різко встаю з-за столу та йду прямо до директриси цього некефірного закладу. Це що за неподобство, гнівно говорю я якоюсь рихломордою і маловиразною директрисою. Мало того, що стіл досі не прибраний, то з нього ще забрали і покладені нам тарталетки. Ну, припустимо, вагомо каже директорка, час для тарталеток давно вже вийшов, адже ви тут ошиваєтеся вже 3 години і нічого не замовляєте, а по-друге, дама в червоному не така вже червонорожева і навіть не червономорда. Вона взагалі господарка цього закладу. Просто у неї щоки з морозу пашать особливим рожевим відтінком, немов попка немовляти. Зауважте, це ваші слова. Так, мої, майже конвульсую я в гніві. А навіщо нам ця дама з попкою, як у немовляти, рішуче обурююся я знову, коли ми чекаємо тільки гідного обслуговування, вимагаю, щоб у нас прибрали зі столу все зайве, повернути наші тарталетки, бо вони навіть зовні дуже апетитні і ми їх заслужили. Можливо, відразу погоджується директорка, але річ у тому, що їх уже відправили в'ялитися в сушіння годин десь на 6. Потім їх вам подадуть, але вже до пива. Ви ж замовлятимете пиво, одразу уточнює вона, за 6 годин. У повітрі повисає мовчанка. А що тут такого? Ви вже й так відсиділи у нас 3 години, хоча, скажімо прямо, без толку. Адже у нас самообслуговування. Взяли б фіброву ганчірочку і прибрали всі минулі незручності зі столу. Та ви що, з розуму тут все з'їхали? Єдине, кого тут треба прибрати, то це вашу червонорожу шеф-офіціантку. Одразу видно, що вона рідкісна хамка, хоча зовні приваблива сексопілка. А ви знову бла-бла-бла про цю душечку. Так ми її не контролюємо. Вона сама є сюди, але тільки тоді, коли хоче. І не тільки в наш заклад, а в усі навколишні забігайлівки. Просто вона вже давно випала зі свого часу, адже її літак чи то розбився, чи вона сама там у льоті, знаєте, в особливому такому стані між життям і смертю, коли вона вже не може координатно визначити себе, ось і нишпориться де завгодно. Біда тільки в тому, що є не тільки вона, але її конкретний вчорашній час, і все тут вже летить догори ногами. Адже й у нас раніше тут була чудова піцерія, але потім з'явилася вона і перетворила світ піцерії на пекло совкової столовки. Але а ми тут до чого? Заберіть зі столу, поверніть наші тарталетки з херсонських помідорок і лади.
Як би не так, тарталетки ваші вже в'яляться в шестигодинному режимі очікування, ми тепер пивні опрісноки з колишнього презенту від шеф-кухаря робимо, тим більше, що ви всієї херсонської свіжості нашого частування так і не від'їли, тепер зможемо подати вам тільки запечені сушіння. Ні, це не кошерно. Чого раптом тут вештається Борис Чичибабін? Він же вже свого разу сказав: червоні помідори їжте без мене, ось ми й прибрали їх зі столу. Ні, поверніть назад. Добре, ми й зі столу вам приберемо і тарталетки повернемо, але тільки в порядку живої черги. Чекати будете? Будемо, якщо тільки нам повернуть наші тарталетки з херсонських помідорок із зернами гранату під оливковою олією. А чому вам самим собі таких самих тарталеток не зробити? Ми вам для цього видамо і ніж і обробну дошку, а ви більше не морочитимете голову мені і всьому ресторанному персоналу. Як вам така пропозиція? То чому ж? Тому що у мене немає стільки спеціального персоналу. Всі разом з помідорами і свої пальці понарізали. Так що їм тепер із заново пришивають. А ті херсонські помідори я вже відправила вялитися і тому можу запропонувати тільки чудово фаршировані яйця. До речі, під майонезом чи в устричному пиві. Тільки на мить представивши фарширований медибейцели у пиві, ми жваво погодилися. Ми згодні на пиво, якщо до нього на додачу буде хоча б один херсонський помідор або хоча б іспанські чоботи. Так, ні, помідори, та до них маслини і щоб поряд не було жодних червономордо спітнілих баб в однобортних червоних мундирах і ніяких до них бориків чи чебабиних. Їхній час минув. Всі вони тільки сміялися та маялися на землі без жодного толку, та все в собі сумнівалися. От і не писалося їм у їхньому трамвайному тролейбусних бухгалтеріях, хоч і мужики були тямущі. Але Борюсика я і справді до ладу не знала, раптово заперечила інтелект дурна директорка. Пам'ятаю тільки, що костюмчик на ньому був завжди сірий і дрібнуватий. Наші інтютю зроду не боляче стежили за зовнішністю. А щодо дамочки в червоному однобортному смокінгу, то вона не ескортниця, хоч і яскраво мідноволоса та рожевощока. Це в неї від повнокровності. Адже колись, кажуть, вона неодноразово обслуговувала рейси, на яких літав Володимир Семенович, але Висоцький помер, а її саму досі носить за часом. Щоправда, як розібраному на молекули. Чи знаєте, молекула туди, молекула сюди, мені за цим не встежити. А вашу гавайську піцу вам вже навіть несуть, і сама тітка попереду Маша з фібровим рушником іде, а ось і устриці понесли, і навіть італійський помідор, а зав'яленими херсонськими помідорами у вигляді тарталеток вам тільки через 6 годин просимо не знадобилося. Адже поезія Чичибабіна – це святе зволите, а ось самого Борюсика ми притримаємо у вічності як духовний провідник. На землі між духовним провідником і суб'єктом зазвичай виступають посередники. Ось і сьогодні було виявлено мало не графічний сон, дівчинка в ньому на передньому плані – це душа. У посередниках у центрі піщаних, морських, океанічних дюн стародавня світловолоса стара Сивілла. На тому березі шляху такий самий, як Сівілла, старець, духовний учитель.
Фізично він зріліший і витриваліший. Старість його не давить. Він, в очікуванні відкритися, наставляє дитину. Ти тільки пустелю, душенько, перейди та не забруднися. В принципі, пустеля безмежна і на перехід можуть піти роки, або навіть цілі генерації життів багатьох земних поколінь, які на собі будуть проносити безсмертну душу, хто як зуміє. І цей шлях древні назвуть сансарою.